Блять. Моя чесна реакція на те, як пофарбували ворота в гараж. Але про все по порядку. Планували фарбувати ворота ми в сірий колір, власне, його ви бачите зараз на відео. Але по ходу зрозуміли, що сірої фарби, скоріш за все, не вистачить на весь забор. Тому прийняли рішення змішати сіру фарбу і блакитну, яка в нас була, і вийшло щось типу сіро-блакитного кольору. Так як цю фарбу ми використовували у фарбопульт, потрібно було довести її до правильної консистенції. Власне, цим я займаюся на відео. Беру ось цей стаканчик, що йшов в комплекті до фарбопульту, засікаю секунди, і він має стекти за певну кількість секунд. Там в інструкції написано. Я все це зробила і приступила до покраски гаражу. Я планувала робити так. Спочатку я беру фарбопульт, проходжу скрізь, де можу, щоб не розбризкувати, а там, де знаю, що потенційно може розбризкувати, я просто пройшлася би кісточкою. Або ще один є варіант – просто підкласти щось для того, щоб не забруднити все навколо від бризки фарбопульту. Спочатку все йшло дуже добре. Не можу сказати, що колір нам подобався, але було непогано. Так як ми використовували фарбу, та, що була в нас, вона вже засохла, і фарбопульт трохи в нас забився. Мою ідею підкласти щось для того, щоб не забруднити все навколо, ніхто не послухав, тому гараж вийшов ось таким. Результат нам не подобається, колір фарби також не подобається, тому ми будемо, скоріш за все, перефарбовувати. Ну а що робити з оцією неохайною частиною, я не знаю, і як його стерти. Тому, якщо ви маєте варіанти, напишіть у коментарях.